Стрілки годинника стікають хвилини і дні, а від спокійного життя лиш спогади на дні. Чому не можем повернутися ми в той момент, коли життя наше не руйнували вщент? Чому хвилини ці для нас лиш спогадами стали, а пам'ятаєш, як раніше жили і кохали, не задавалися питанням, навіщо, чому не можемо ми зупинити цю кляту війну? Не світить сонце, як раніше нам, дивлюсь у небо, кричу зіркам, і ті сльози ніби зорепад, такий сумний наш листопад. Не світить сонце, як раніше нам, дивлюсь у небо, кричу зіркам, сумні рядки читаю невпопад, такий сумний наш листопад. Чому це наші матері не сплять ночами, бо серце крається й болить їм за синами, що вже не прийдуть на поріг рідної хати, за свободу довелось їм життя віддати. Вже нема тієї радості в очах людини, а все тому, що так болить, болить за Україну. Немає вже тої домівки, в якій був дитям, зруйновано тепер все те, що вважали життям. Не світить сонце, як раніше нам, дивлюсь у небо, кричу зіркам, і ті сльози ніби зорепад, такий сумний наш листопад. Не світить сонце, як раніше нам, дивлюсь у небо, кричу зіркам, сумні рядки читаю невпопад, такий сумний наш листопад. Не світить сонце, як раніше нам, дивлюсь у небо, кричу зіркам, і ті сльози ніби зорепад, такий сумний наш листопад.